До історії, то можу вам сказати, що в тисяча вісімсот шістдесят четвертому року, році е, такий історик Похилевич е, сказав у своєму сказанні о, о населенных местностях Київської губернії е, о Малютянке.
Тихо.
В якому році?
В тисяча вісімсот шістдесят четвертому.
Угу, угу, давайте.
Что есть такая деревня Малютянка.
Есть, конечно.
По- по- Ниже по ручью Глевахи лежащая, от Даниловки в двух верстах. Жители обоего пола триста девять.
Армен Григорович, справа в тому, що перші упоминання були в тисяча сімсот вісімдесят першому за Малютянкою вже.
Я не про це. Я не про це.
Ну далі, далі думку свою формулюйте.
Я, я про назву вулиці.
Так.
Ем,
тисяча сімсот. Перші згадування в сімнадцятому столітті початку.
Ну, давайте послухаємо. Людина готувалась з інтернету, послухаємо. Не перебивайте, будь ласка.
В начале прошедшего столетия построена была Михайловским монастырем. Назвіть, назвіть вулицю Михайлівська.
Малютянка. Хай буде.
Чи, чи, чи можна назвати вулицю ім'ям?
Це не назвіть, це ми, ми як люди вирішимо.
ім...
Це
Це
Пропонуйте.
пропозиція.
запропонувати людям, так.
Чи, чи запропонуєте вулиця Похилевича?
Друге як?
Ми самі.
Ні, Михайлівська якось там.
Що він упомянув?
Ну, теж як варіант.
Так.